Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Якщо ви розмістили кошти на депозит в банк, то після розміщення вкладу регулярно слідкуйте за новинами про банк для того, щоб вчасно зреагувати на несприятливу ситуацію. Якщо ви дізнались, що банк, в якому ви маєте вклад, визнано неплатоспроможним, зберігайте спокій, перевірте інформацію в офіційних ЗМІ та на сайті банку. Зверніться до інформаційно-консультативного центру Фонду гарантування вкладів для уточнення інформації за номером 0800 105 800. Після оголошення про початок виплат потрібно звернутися до одного з банків-агентів, які проводять виплати особисто чи дистанційно. Також є можливість отримання гарантованої суми відшкодування через додаток «Дія». Надсилати до фонду заяву для отримання відшкодування за вкладами потрібно, якщо за відшкодуванням звертається спадкоємець або у випадку виявлення у банку-агенті невідповідності реквізитів документів вкладника, наприклад, зміна паспорту чи прізвища. Нагадаємо, що фонд відшкодовує кошти у розмірі вкладу, включаючи відсотки в межах граничної суми відшкодування. На час воєнного стану в Україні діє норма про відшкодування коштів за вкладами в повному розмірі. А через 3 місяці після його скасування чи припинення, коли обмеження знову повернуть, вкладники будуть отримувати вже 600 тисяч гривень, незалежно від кількості рахунків в банку. Пам'ятайте, у разі, якщо ваш банк визнано неплатоспроможним, про порядок та терміни отримання гарантованої суми відшкодування ви завжди можете дізнатись на офіційному сайті фонду або за телефонами гарячої лінії фонду. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.